Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Росія має відійти, як мінімум, на кордони дві тисячі двадцять другого року. Президент України зазначив, що Росія повинна відійти до кордонів до початку повномасштабного вторгнення. Володимир Зеленський пояснив, що цього можна добитися дипломатією. Глава Української держави поспілкувався із журналісткою каналу Newsmax у рамках участі у Мюнхенській конференції із безпеки. Під час бесіди він відповів на питання про те, як може закінчитися війна в Україні, зважаючи на те, що Путін не бажає повертатися на кордони дві тисячі чотирнадцятого року або дві тисячі двадцять другого року і виступає проти вступу українців до НАТО. Володимир Зеленський зазначив, що президент США може зупинити війну за допомогою Європи. За словами глави держави, його американський колега може накласти серйозні санкції на Р Ф і надати Києву потужний превентивний пакет допомоги. І звичайно, коли ми говоримо про справедливий мир для України, ми розуміємо, що у нас немає сил витіснити їх із усі-, із, із усієї нашої території. Так, ми повинні витіснити їх за допомогою дипломатії та наших партнерів, але не програти. І тому я вважаю, що вони повинні вийти як мінімум на лінію повномасштабного вторгнення, сказав Зеленський. Американський дипломат таємно їздив до Лукашенка. Ймовірно, у Трампа хочуть розморозити відносини з Білоруссю, вважають аналітики. Заступник помічника держсекретаря США Крістофер Сміт цього тижня таємно приїздив до Білорусі, де зустрічався із диктатором Олександром Лукашенком і керівником білоруського ка де бе. Це може свідчити про початок розморожування відносин між США та найближчим союзником Росії, пише The New York Times. Зазначається, що це була перша зустріч Лукашенка із високопоставленим чиновником Держдепу за п'ять років. І відбулася вона через день після, після телефонної розмови президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна. Видання розповіло, що після переговорів із Лукашенком Сміт і двоє інших американських чиновників поїхали в село поблизу кордону із Литвою, де забрали трьох ув'язнених – американця і двох білоруських політв'язнів. Американці та звільнені в'язні повернулися через кордон до Вільнюса.
Росія виводить, виводить із Сирії кораблі із боєприпасами. Росія виводить із Сирії кораблі, що перевозять боєприпаси. Британське Міноборони зафіксувало проходження через Ла-Манш шести російських суден. Міністерство оборони Великобританії протягом останніх днів зафіксувало проходження через, через Ла-Манш шести російських військових і торгівельних кораблі, кораблів, які перевозили боєприпаси. Британські військові пояснили, що кораблі, за якими спостерігали Королівський військово-морський флот і Королівські, і Королівські військові повітряні сили, виходили із Сирії. Як заявили у міністерстві, Росія евакуює свої військові ресурси із Сирії із моменту повалення Асада, що стало, що стало ударом по амбіціям Москви на Близькому Сході. Ці кораблі вийшли із Сирії після того, як Путін покинув свого союзника з Асада, але вони все ще були озброєні та повні боєприпасів. Це свідчить про те, що Росія ослаблена, але залишається загрозою, сказав міністр оборони Джон Гіллі. Міноборони Британії заявило, що виведення боєприпасів із Сирії свідчить про те, що пріоритетність війни в Україні Росією вплинула на її здатність утримувати Асада при владі. У ем ве ес розповіли, як триває ліквідація наслідків удару російського дрона по ЧАЕС. Станом на п'ятнадцяте лютого горіння утеплювача ЧАЕС не спостерігається. Верхолази проводять роботи із часткового розкривання конструкцій укриття та заповнення пустот вогнегасними речовинами. Як запевнили у ем ве ес України, про це повідомив голова Де Ес Ен Ес Андрій Даник під час брифінгу біля пошкодженого конфайнменту станції. Зазначено, що рятувальники Державної служби України із надзвичайних ситуацій продовжують ліквідацію наслідків удару російського дрона по ЧАЕС. Роботу фахівців Де Ес Ен Ес ускладнює мінусова температура, сніг та обледеніння конструкції. Рятувальники працюють безпосередньо ззовні захисної конструкції на висоті понад сто метрів. Постійно здійснюється моніторинг стану повітря. Радіаційний фон на промисловому май-, на промисловому майданчику біля ЧАЕС не перевищує допустимих значень. Зеленський заявив, що угода зі Сполученими Штатами про корисні копалини ще не готова до підписання. Україна поки не підписала угоду про партнерство із США. Документ поки не готовий для того, щоб захистити інтереси України. Про це пише рубрика, посилаючись на заяву президента країни України Володимира Зеленського під час спілкування з журналістами на Мюнхенській конференції з безпеки. Угода підписується на рівні міністрів, але я президент і буду мати на якість цього документу вплив. І тому я не дав міністрам підписувати угоду, тому що вона не готова, на мою думку. Вона ще не готова для того, щоб захистити наші інтереси, сказав президент. Як підкреслив Володимир Зеленський, для нього дуже важливо говорити про інвестиції в Україну. І це має бути виписано юридично коректно.
І тоді вже, і тоді можна думати, як розподіляти, як розподіляти прибутки, якщо це все пов'язано із гарантіями безпеки. Цього зв'язку в документі я поки не бачу, зазначив він, додавши, що цей зв'язок повинен бути зрозумілим. Ось тут, друзі, я згоден з Зеленським, тому що теж, як кажуть, дарити просто так, знаєте, хоч нам допомагають, але потрібно, потрібно, щоб був і в нас якийсь козир. Просто так, без гарантій безпеки віддавати, знаєте, якось неправильно, я вважаю. Але те, що вони там домовлялися, ми цього не, не чуємо, не бачимо між собою, і не побачимо, і не почуємо, як кажуть. Е, до, до того йдеться, що, можливо, і підпишеться якийсь договір, по, ну, по-іншому ніяк, і будуть переговори і так далі. Але це все питання часу. Тому ось такі новини, друзі. Е, ще, ще в ті часи, коли ще був Кучма, армія вся різалася, віддавалася, ну, ракетні ядер, ядерна зброя віддалася ще при, при Кравчуку, при Кучмі вся армія різалася, чікалася, танки і так далі. Тому ось так, про це ніхто не згадує, начебто так і треба було. Але воно було, це історія, друзі. А тепер уже платимо за всі ці роки президентства. Ми платимо. Е, ті, хто були, як кажуть, сиділи вдома, нічого не робили, тепер платить молодь, е, гине дуже багато дітей і так далі. Ну нічого, друзі, поборемо. Е, дякуємо нашим союзникам, що допомагають нам, дають нам боєприпаси, зброю, техніку військову і так далі. І гроші. Те ж саме головне. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Поставте вподобайки, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк. І підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що якби не армія, нас би взагалі б не було, аби було, або, або ми були б закатовані і так далі. Ось так, друзі. Тому до наступних відео. Дякую ще раз всім за увагу.